Міліонна армія України. Чи можливо зібрати такий ресурс? Є можливість і немає бажання. Це тільки дві причини. Мільйонну армію України можна зібрати тільки в одному випадку. Якщо зібрати усіх відставників, першим ділом прокуратури, СБУ, військова розвідка, судді та інших. Є багато українських формулювань, так само і військових. Відніміть від мільйона, відніміть лише би 100 тисяч тих, котрі вже виїдуть або виїхали. Це такі є і будуть. Тепер ще 100 тисяч відніміть з тих, хто може реально воювати, хто здоровий, хто не здоровий. Бувають і такі само люди, якщо не зважати на те, що вони можуть ухилятися. Але це повинно бути систематичне оновлення бази їх і військовий медичний огляд військового, так, призовника. Тепер візьміть таку ситуацію. Це лишається в нас 800 тисяч. Нехай би ще з 800 тисяч по різних причинах відніміть ще тисяч 100, а 100 й не буде, це буде тисяч 50, тому що це є громадна кількість населення, громадна кількість призовників. Тобто лишається у нас 750 тисяч. 750 тисяч обучити, направити, це нам треба близько року, не менше. Але якщо не починати ще вчора, завтра може вже не наступити. Тому питання до Зеленського, питання до міністра оборони, чи готові вони своєю політичною кар'єрою пожертвувати, щоб піти на такий крок? Очевидно, ні. Ми зараз цього не бачимо, на жаль. На жаль, ми цього не бачимо, тому що є ще ресурс. Вони збирають бідних. Зараз воюють бідні люди. Реально бідні, тому що багаті відкупляються. Але це вже зараз інша ситуація, не для цього відео. В цьому відео я хочу з вами поділитися думками і своїми роздумами про те, що чи можливо це зробити? Можливо. Можливо дуже. Тому що я знаю багато таких людей, які судді, які колишні прокурори і таке інше, вони працюють благополучно в прокуратурі, в міністерстві, а ті, які вийшли на пенсію, роздають, займаються, точніше, своєю бізнес-діяльністю. Тобто, то їх можна залучити чи не можна? Можливо. І потрібно залучати, а не бідний народ. Така маленька ремарка і мої такі роздуми. Що ви думаєте на рахунок цього і що би ви хотіли від мене ще почути? Задавайте мені в коментарях, робіть репост.